Останні декілька місяців Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського у співпраці з міською владою розробляли ряд заходів для популяризації результатів досліджень, проведених фахівцями вишу для молоді. Сьогодні у навчальному закладі відбувся екологічно-технологічний воркшоп для учнів старших класів.
Сьогоднішній воркшоп, він якраз спрямований на популяризацію екологічних моніторингових вимірювань, а також айтішних засобів, тобто інформаційних технологій для обробки результатів.
Вчора, і дані ви можете побачити на офіційному веб-порталі Кременчуцької міської ради. Так, екологічна інформація є у вільному доступі про стан атмосферного повітря.
Хочемо такий зробити еколого-айтішний воркшоп, який дозволить нашій молоді зрозуміти, що тут в Кременчуці можна працювати, можна займатися наукою, можна отримувати дані, можна їх обробляти, можна взагалі працювати на благо міста і країни в цілому.
Ні, просто є деякі засоби вимірювальної техніки, які вимірюються переносними засобами вимірювальної техніки.
Під час заходу дітям продемонстрували, як пересувна муніципальна екологічна лабораторія робить заміри якості атмосферного повітря, а також розповіли, як це в майбутньому має контролювати рівень шкідливих викидів промисловими об'єктами міста в атмосферу.
На прикладі нашої муніципальної пересувної екологічної лабораторії ми хочемо показати і довести до молоді, що все починається з моніторингу і зводиться все в автоматизовану систему контролю якості атмосферного повітря до контролю промислових підприємств.
Яка підтримується міською владою, яка є комунальною і в цьому є унікальність і для міста. І це, в принципі, дає нам змогу науковцям співпрацювати. Це обладнання, програмування обладнання, проект лабораторії, на місто, на країну в цілому.
Це головне завдання для пересічних мешканців міста.
От. Ви можете по черзі підходити, просто хоча б заглянути внутрь, хлопці, в лабораторії, подивитися обладнання, яке встановлено.
В майбутньому буде створений мобільний додаток для інформації про якість атмосферного повітря в місті.
Подивитися, Оксана, а комплекс працює?
Учасники воркшопу із розумінням та цікавістю поставилися до питань екології та методів збору даних.
Дуже цікавлюсь екологією і взагалі для мене цікаво розуміти, в якому середовищі я живу, тобто наскільки забруднене або чисте повітря. Сьогодні вперше дізналася про цю пересувну лабораторію, і дуже круто, що от саме в нашому місті є така пересувна лабораторія, яка ще фінансується містом, владою.
Такі заходи дуже важливі для формування свідомих поглядів щодо вразливості нашої атмосфери та заклику до молоді бути активними громадянами. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.